Моє життя було до певного моменту нормальним. Я жив, грав в доту, ходив туди-сюди. Одного разу мені дали 3000 гривень за наукові страдання в коледжі. І друг порекомендував купити Dark Souls 1. Ця покупка змінила моє життя. З часом я зрозумів, що я казуал. Усім привіт, на зв'язку Ікарус, і сьогодні буде відео про Dark, чорт його побери, Souls 1. Насправді світ цієї гри дуже цікавий, і дуже цікаві мешканці там живуть. Деякі схожі на зомбі-лицарів, бігають за тобою і хочуть написати автограф мечем. А знаєте, де є іще креативні люди з великою фантазією і великим серцем? На Майнкрафт сервері CollabServ. Це політичний сервер, де ви можете створювати свою фракцію, розвивати її і підкорювати інші фракції. Сервер має свою унікальну систему прокачки класів. Також адміністрація дуже добра і відкрита для ідей і спілкування з людьми. Тому заходьте туди і обов'язково пишіть, що ви від Ікаруса. Сам світ Dark Souls зустрів мене палками по горбу, і взагалі найкраще опише мій початок у грі мій друг, товариш, падло, яке їй порекомендувало купити цю гру.
Перед вами справжній казуал, найловскільніший геймер всієї України, людина-гайд, позор всього Souls-like ком'юніті та українського ютубу. Як взагалі таких земля носить?
Після 50 годин в грі я настільки звик і прокачав свій скіл, що деяких босів можу пройти з однієї-двох спроб. Ось коли мама зла, я також ухиляюсь від неї за допомогою перекатів. Перекати — це взагалі імба. Мабуть, необхідніша річ в житті. Про них мало говорять. За допомогою них можна швидше добиратися кудись або здивувати дівчину. Ось ви зустрілися, гуляєте, і ти кажеш: "Дивись, як вмію", і починаєш перед нею перекачуватись. Давайте поговоримо вже про щось більш серйозне. Чи може вам сподобатися Dark Souls і чи варто в нього грати? Це питання я поставив на перше місце через те, що гра коштує дуже великих грошей, і не кожен собі може її дозволити купити легально. І краще знати про всі нюанси гри перед тим, як її купувати. Можу сказати, що гра насправді не для всіх, і я не маю на увазі типу, вам не сподобається стиль гри, графіки чи щось таке. Тут ситуація інша. Якщо ви, як і я, до цієї гри грали тільки в такі плюс-мінус казуальні ігри, де тобі треба кудись піти, щось принести, когось побороти, ну, наприклад, серія Stalker, Metro, Call of Duty і такі ігри, де насправді нічого складного немає і навіть на найбільшій складності пройти ці ігри можна, то з Dark Souls трохи інакше. Мені навіть важко навести приклад якоїсь гри не Souls-like, щоб її порівняти. Напевно, такої немає.
По-перше, що вас здивує, тут ви не обираєте рівень складності на початку гри. Ну, наприклад, мене це здивувало, і коли почалась гра, то я шукав цю опцію у налаштуваннях. Тут гра має свою складність, і спершу вона може здатися дуже складною. Тут вам не кажуть, куди йти, що робити, ви можете обирати свій порядок гри. Це я можу порівняти з зборками персонажів у доті. Тобто на будь-якого персонажа є певні зборки, котрі обирають всі, але насправді ви можете купувати, що хочете, і вигравати. Так і тут. Деякі обирають клас і бігають тільки з мечем і щитом, деякі бігають з великими мечами у двох руках, деякі тварини, казуали грають за мага, а справжні чоловіки уга-буги грають з великою палкою. Я особисто дуже полюбив легку броню та двохручний меч. Навіщо важка броня? На мою думку, треба бути максимально спритним, а якщо по тобі влучає бос, то це ГГ. По-друге, ви справді повинні бути готові до того, що гра не буде з вами церемонитись. Це важливо зрозуміти, ви можете награти багато годин і гру повернути не зможете, і закинути її, бо вона вам буде здаватися дуже складною. Це я вам кажу на своєму досвіді, тому що в свій час я застряв на босі, так звані пітушки або горгулі. Ну, чересчур це було складно, коли ти майже вбивав одного, і тут з'являється інший, і типу запльовує тебе вогнем. І раза так з десятка третього я їх пройшов, але можу на своє виправдання сказати, що далі загалом всіх босів я проходив за траїв 5. По-третє, коли я кажу, що гра складна, то я справді кажу, що вона складна. Тут вам скелет може надавати, а тупорилі криси загубили не одне життя, і у свій час навіть тато горів з них.
Делает. Все, я ебал рот. Почему крысы такие сильные в этой игре? Как тут не тильтовать?
Головне правило Dark Souls – ніяких гайдів, тому що ви як справжній козак повинні все зрозуміти самі і відчути на своїй шкурі. А ну якщо вже дивитесь гайди, то повинні це робити як лев, ну так, тільки одним оком, і то не до кінця. Ну ви і так все знали, просто вирішили звіритись, точно. Особливо, що сподобалось в цій грі мені і сподобається вам, то це боси. Вони тут справді круті, особливо хто сподобався мені, це можна виділити пару. Телець, бо він кричить як урса в доті, горгулі, бо вони мені порвали дещо, і дізнався, що вони є у другій частині, і я обов'язково її скіпну. А також бабочка, ну бо вона красива. Боси у цій грі як закріплюють те, що ви вивчили, поки йшли до них. Як правильно ухилятись від ударів, коли правильно лікуватися, коли бити. Зазвичай у таких іграх боси поступово сильніше, але тут не зовсім так. Деякі боси сильні, а деякі ні. Наприклад, мій знайомий витратив дуже багато спроб на те, щоб пройти двох. Мені достатньо було двох спроб. Знову ж таки, я з кількох босів вже пройшов, а ось темний лицар для мене все одно складний. Дуже.
Делает.
Ну і пацючара.
Все, я ебал рот.
А ще один плюс босів — це те, що вони справді круто і красиво виглядають. Голем виглядає брутально, метелик зворушливо, паучара як типічна. Як там того автора звати? Ну, коротше, Кавасакі точно знав, що робить. Тепер поговоримо про локації. Тут вони, як і боси, зроблені круто. Мене загалом зачарували великі гори, я таких навіть у Карпатах не бачив. На першій локації нічого зайвого, типу як гра показує, що це тільки початок геймплею. Далі йде місто нежиті, і поступово ви зустрічаєтесь з іншими місцями. І вони тут є на любий смак. Велике місто, багатоповерхові споруди, Анор Лондо. Бажаєте чогось магічного? Ось вам бібліотека. Хочете чогось складного? Ось вам сцена. Ліс, пекло, трущоби, пацюки, дуже великі пацюки. Тут все є. І це не все. Тому що локації доповнюють не тільки вороги, а й досить привітні NPC, які можуть з вами спілкуватися та зрадити вас, або торгувати, або зрадити вас. Також тут є багато фракцій, але я не дуже розумію, на що вони впливають. З мінусів це те, що гра дуже стара. Я розумію, що це перша частина серії, але ж вже ремастер зробили, і вона все одно виглядає по-старому. Чомусь немає нормального редактора персонажів, малий вибір. Якогось нормального козака Богдана зробити у вас не вийде. І ще один мінус, то це її складність. Хтось може бурхливо подумати, га, що він каже, але насправді гра складна тільки на початку. Коли звикаєш, то нічого складного немає, і тому справді пропадає інтерес. Ну дійшов ти до нового боса, ну вб'єш ти його і що? Якщо звик, то вистачить двох-трьох спроб. Тому це мінус. Трішки підіб'ємо підсумки. Чи варто в неї грати? Безумовно так. <clears throat> Тому що мінусів в цій грі зовсім небагато. І я міг не назвати деякі незначні мінуси, по типу текстури трохи криві, і ти буває летиш з них, але це насправді не суттєво. І я з цим особисто не зустрічався. Серйозно, ми з другом думали і назвати більше мінусів не змогли. Ця частина прекрасно може вас ознайомити не тільки з світом Dark Souls, а й з Souls-лайками взагалі, тому грати в неї бажано. З вами був Ікарус, дякую за увагу.